Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Нещодавно ми отримали посилочку, таке привітання з Різдвом Христовим для нашої сімейки від наших підписників. Але вони вже не тільки наші підписники, а стали наші друзі, ми спілкуємося, і вони зробили нам ось такий сюрприз, привітали нас із Різдвом Христовим та Новим роком. І хочемо трошечки показати вам, який подаруночок прислали для нас і наших діток. Ми знімали розпаковку для тих людей, які нам це зробили. Хотілося, щоб вони побачили нашу реакцію, але в мене прийшла така ідея поділитися також із вами, навіть не для того, щоб похвалитися чи ще щось, а просто хочу змотивувати вас також робити добрі справи. Не тільки вас, але і себе. Мені прийшла думка, що кожна людина, кожна сім'я по своїх можливостях може благословити когось іншого. Хтось може це зробити більше, хтось може зробити це менше, але кожен може зробити щось приємне для інших людей, або навіть ті, які мають в цьому велику потребу. Тому давайте будемо робити добро разом, бачити тих людей, які потребують нас, і бути благословенням для тих людей. Ми читаємо лист, який нам надіслали особисто, і я вирішила поділитися з вами нашою розпаковкою, щоб ви побачили наші емоції. Я так зрозуміла з минулого відео, що вам дуже цікаво дивитися такі розпаковки, що ж нам надіслали. Але не для того, щоб похвастатися, просто хочеться, щоб люди бачили, наскільки бувають люди добрі, зовсім раніше чужі для нас люди, а є ось таким великим благословінням. Вони також християни і захотіли зробити для нас приємне, за що ми їм дуже-дуже вдячні, і ви є для нас приклад і мотивація для того, щоб також бачити потреби інших людей і також бути благословінням для інших людей і також для діток. Прийшла ідея просто заїхати, можна в звичайний продуктовий магазин, купити там пакет продуктів чи заїхати, купити декілька подаруночків для діток і завести в ту сім'ю, які мають в цьому потребу. Я думаю, в кожному селі, чи ваші родичі, чи будь-хто, ваші далекі, близькі, коли ви привезете ось таке благословіння, напишете якийсь коротенький лист або відкриточку із привітанням і зі святами, то для них це буде дуже, дуже приємно. Скажу з досвіду, це дуже приємно і хочеться дякувати Богу, що насправді є такі добрі люди, які піклуються про інших людей. Тому давайте ставати кращими разом, мотивуємося і поки в нас ще є час до різдвяних свят, до новорічних свят, робити подаруночки для потребуючих або просто для своїх близьких. Ми зробимо розпаковочку, вам покажемо і покажемо, розкажемо, що ж нам прийшло, який подаруночок.
Тому бажаємо вам гарних переглядів, радісних і щирих емоцій, щоб ви також пораділи разом із нами.
Ви хочете це перш побачити, так?
Так.
Це, напевно, робити желе. Да, галаретка, да? Будемо робити на свято желе.
Потім це.
А це какао будемо пити з маршмеллоу, да? Дивись,
І оце тепер.
Ну-ка, дивись. Вау, ну це для Вікторії.
Мама, можна це розпечатати?
Це для дітей.
Мама,
Потім розпечатаємо.
Зараз ні, зараз ні, зараз все подивимося потім.
Давайте перше все подивимося. Це нитка, да?
Щось таке, да?
Клас. Боже, те, що треба. Ой, ці штучки я недавно хотіла купити, думала, щось подивилася, скільки вони стоять, і передумала.
Цукерки, ложи сюди.
Вау, і шоколадні всякі з горішками.
Не буду багато їсти.
Давайте зараз з'їмо одненько. Да?
Отакі ведмедики.
Ви ведмедики, а я хочу ось такого із горішком.
Ведмедика Хто ведмедика?
Я.
Хто ведмедика?
Я.
Оп, і тато ведмедика. А мама хоче? На той ще одненько.
Цей замечательний.
Отак, все. М-м-м. Так, цукерки.
Заварити її вам. Давайте все глянемо, що тут цікаво.
Що тут таке там?
Вау! Попробуй.
О,
Яка якість.
Так, у нас щось воно тут подожди.
Ми.
Ну, що там
Мама.
Емка це. Вау, вау, Саша. Як тобі, Устина? Те, що ти хотів, да? Глянь, яка треба всередині. Ну ти що?
Тато.
Поміряємо, потім вже покажемо зблизька. Такі люди. Да?
Давай.
І штанішки ще.
Ну, все.
Начосу. Що, чуть великувато? Чуть-чуть, да. На відео якісь ти, значить, більше показуєш. <laughs> Оця то точно велика буде. Ну що, там писали, якщо то благословите когось буде.
Ну, не пропаде.
Ой-ой-ой-ой-ой! Це ти що, клас! Я таке дуже. А дивіться ще яка краса!
І штани теплі.
Ні.
Да-да-да. Дивися, це просто, глянь.
Да, це ніби дуже добре.
Дивись, яка прелість.
Да.
Глянь, сонце. Золоте, прикрашати тортики.
Да.
І дивись, і таке діткам, щоб прикрашати. Сердечка, глянь.
Я.
Це що? Серветки? О!
Що?
Положила такі серветки ваші такі. Хагі з алоє вітамін Е.
Мам!
Почекайте, почекайте. І ще Саші є.
О,
Теплий огонь.
ото да.
Точно, глянь, які щось не знаю.
О, ти що? Я з тобою поділюся.
Тут ще щось для тебе, ще рушнички для прибирання. Саша,
Саша, та.
це тато.
Що там?
Ну просто.
Кокосове. Це, це типу масло чи як воно там?
Але да. Да, олія кокосова знов. Але я вражена. Але да.
І таке є?
А я так коли економила, ще економила. А це що? Масло хі? Це кхі?
Щось таке, мабуть.
Ну просто, ну людочки миленькі. Але да.
М.
Вона така баночка у нас майже 1000 гривень коштує.
Яке.
Але да. Ой, золотко. Ну, просто, це просто.
М. Це що таке?
Я тобі кажу.
Серветки чи що?
Да, носовички. Ну, золотко, мама, ну вибач, курочку.
Діночка, не спіши, не спіши.
Давай ще подивимося, що тут є.
Щоб мам, ходи, Діночка, сюди.
Мамо?
Ходи, Діночка.
О, і пакетики такі класні, вообще, просто супер.
Ходи до тата. Де це тата?
Ну, не знаю, просто реально. Все тільки те, що дивись. Ще серветки, да?
О.
Але да. То вже нам серветок вистачить, нас там ще благословили.
О, дивись, знов лялечки якісь. О!
Що це таке?
А це що за
Що це таке?
White chicken, да?
Це курочка, да.
Курочка. Так.
Ой! Дивись, ну що це таке?
Нажимаються!
Ілонки це?
А іграші, о, дітки.
А що це таке?
А подивіться, оце що таке?
Да, дивись. О!
Дивися ну.
А ну-ка, дивись на. Дивись на, дивись на.
Клас, Діночка, глянь. Колись в нашому дитинстві таке похоже було, пам'ятаєш?
Ага.
Клас! І Ілонця, Ілонка заснула тільки.
Ага.
Діночка, глянь, що тобі. Глянь, який теплий костюмчик, курточка і шапка.
Ох ти що.
Зараз буде міряти. І тут Юлічки є ще таке.
Добре, дивись на тата.
Дивися ну.
Опа, вау, шапочка яка.
І Юлічка, і тобі, дивися. Золотко, глянь.
Ого, але да.
Два одинакових комплекти на
І все це дівчата на
І ще є чотири Штуки.
Отож, то щоб все Новенькі. І тут щось якесь це документ. Може, оливкова олія? Серйозно?
О, да. О.
Авокадова.
А така є?
Це ще шикарніше.
А це що?
О, оце Ілонки, дивіться, мам.
Але да.
А оце що?
Вау!
Що це?
Зараз почекайте, почекайте.
Зараз я перевіримо. А ну покажи.
Ого.
Вау!
Тата.
Це ця мультиварка.
Це мультиварка.
Ну просто.
Будете варити їсточки.
А це комп'ютер, дивись, Юльчик. Тут пише: для діток і дорослих у вивченні англійської мови, букви і їх вимовлення, цифри, написання, назви тварин і подібна допомога.
О, це англійську вчити. Ого.
Якщо потрібна допомога, дзвоніть. Зараз тато розпакує, почекайте трошки.
Будемо англійську вчити, да? Давай.
Давайте все подивимося. І ще що, Юлія? Ті міксер з чашею, глянь. Глянь, качалка. Дивися.
Я тут так тримаю.
А це що? Тісто? Це тісто.
Да, тісто.
А ні, це не тісто, це...
Кекс. Це кекс. Зараз будемо відкривати. Давайте ще подивимося, що тут. Це такі солоденькі. О, це Ілонці. Спить Ілонка зараз.
О.
Але да.
Все.
Вау, Дінка, дивись.
І там ще.
Дивись, тут 4 штуки. Пазли. Все.
Ви все хочете, да?
Вау. Все, нічого не можна встигнути.
Не можна встигнути нічого.
Треба
Подожди, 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 подожди.
Дай мені подивитись.
І дивися.
А як тут воно включається?
О, це тобі?
Як тут воно?
Да.
О, то я й тобі, я так казав.
Бачиш? Та мені взагалі цього разу олія, масло
Ну.
кокосове масло, м'яско, ти що?
Так, почекайте, почекайте. Дивіться, бачите, це буквочки вчити, це цифри, це якісь меседжі.
Ти що, ти що? Але да.
О, тут пише.
Але да.
Бачите, тут ще пише. Все, будемо вчити англійську.
Мам, дивись, шоколадка.
Угу.
І такі всякі штучки. А це що? Що це таке? Мам.
Це міряти, скільки з чого ложити, кидати. 100 грам, там 10 грам. І рознос такий є. Угу.
А, то це можна?
Співаю вже Ілонці теж.
Мама, дай!
Да, збивається крем, да? Тортика печеш? Да, клас.
Хай нагріється і буде.
Ну що, ми все розпакували.
Да?
Я думаю, ви бачили нашу реакцію. І щось сказати, що ми вражені, це нічого не сказати. Просто це то взагалі, ну просто немає слів. Це вкусняшки, які просто, що в нас в Україні воно дуже дороге. Ось, зараз поміряємо костюмчики, вам покажемо ще. Це все покажемо. Зараз, зараз і наша Ілоночка заснула, квіточка. Тобі теж подаруночки є від тьоті. Клас.
Юлічка, ні, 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 не так.
Давайте поміряємо курточки.
Ходіть до тебе. А ну-ка, вставайте, красунечки, тако разом вставайте.
А ну, показуйтеся. Якраз.
О, дивіться, о, які красунечки.
Чуть-чуть ці, але їх можна загорнути.
А виключте світло.
Головне, щоб тут було вільно. Що?
Виключте світло.
Дітям іграшки, а не курточки, да?
Виключте світло.
Ось так, таке класне, да?
Мамі з татом курточки, то файне діло.
Класна курточка?
Досенька, почекай.
Юлічка, не спіши.
Ось такі гарненькі. Махайте тьоті, Юлічка, не виключай.
Махай.
Я ні.
Пінтюгура.
Помахай.
Я хочу зараз показати.
Поїдемо на гірку на сніг.
Да.
Дуже гарні, дуже-дуже дякуємо. Дякуєте тьоті?
Да.
Дякуємо, дуже-дуже.
Дуже, дуже файні. І рукавчики просто як міряні. Добре, що взяли 6,4, бачиш?
І так світиться ще.
Ну.
Клас.
Ну ось така получилася в нас розпаковочка. Дуже-дуже щиро ще раз дякуємо, благословляємо вас. І також наші підписники, дякуємо вам за ваші перегляди, за ваші коментарі, що ви пишете. Думаю, що багато хто змотивується і також зробить невеличку добру справу для інших людей. Мотивую себе і вас до цього. І на цьому прощаємося вже з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!